Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми будемо кидати, сьогодні 1 травня, будемо кидати наш кавунчик. Кавуни є від Сакати.
На груді.
Від Сакати. І будуть різні сорти. Це я на підщепу. Тут вкинув трошки так пізніше. Бачите, набагато пізніше я посадив, вона йде як ну. Але я ще й попробую її посадити. Що ж то така за прищепа? Я ще його вкину, кажуть, що буде кабак якийсь добрий. Ну, я подивлюсь. А так ми вкинули тут нашу, мій виграшний кавунчик. І вкинули ми ще сюди диню. Бачите. Небагато, але я ще вкинув сенсея, бо хочу вкинути скоріше під термос. Це торф, не торф, а субстрат Прибалтика. Я вам у відео показував. І ми будемо кидати якраз свою. Для порівняння я ще взяв субстрат. Отакий ось ще взяв, бо не, думаю, не хватить. Бачите, агроперлітом 120 гривень стоїть, оце 20 літрів. Не показую які, але це наш, я так поняв. Так. Будемо пробувати, який він різниця. Багато каже, що сонце або в теплиці так, буває до 40 градусів. Але в нас, ви бачите, що диня. Це диня сходить. Що? Бачите, переважно то я диню кинув, а там кавун кинув і буду зараз кидати, як кавун від Сакати. А це прийшов помощник, саме головний. Він провіряє, як не полуницю, вже скоро там огірочки буде, вже буде бігати до огірочків. Це ми так помідорчиків таких посадили. Все він буде провіряти. Це головний агроном. Це мій замісник буде, бачите? Помахай трошки. О, так. Це Сашко. Так, і у нас буде сіребал такий, як баронеса, Селест, Сенсей і Леонардо. Це все від Сакати. Сенсей я вже посадив 100 штучок, хочу раніше, він з раніших є. Ті трошки пізніші. І в мене ще є новинка. Новинка в мене є жовтий кавун. Назва буде пізніше. Жовтий кавун 500 штук. Будемо дивитися, як буде у нас. Буде у нас диня ще. Буде ще диня.
Млен номерна 1001. І буде в мене ще для проби, каже, він росте як кабак. Це для Чарльстон Грей. Він зверху зелений, світло-зелений. Бачите, мені переслав один знайомий. Це для проби. Прошлий рік в мене був круглий від Сакати, а цього року я попробую посадити отакий. 50 штучок і буду в мене все пробувати. Це все для проби. Так як я люблю пробувати, оце буду все пробувати. І в мене ще буде кукуруза різна, буде все. Це є білоколор від Нагора, але сьогодні ми кидаємо кавун. Будемо пробувати в один субстрат і в другий. І подивимося результат. Ану, насіння покажемо. Отаке насіння, це сенсей, бачите, і будемо ми його кидати в 96-ту касету. А це у нас субстрат, цей, що я говорив, з таким прилітом, бачите? І будемо дивитися, що воно до чого. Оце так у нас набиваються касети. Це буде Прибалтика, але там той другий взагалі у нас субстрат, а тут непоганий. І такі вже у нас огурчики, бачите, на днях вже будуть дітям на пробу. Вже так в'яжуться. І у нас тривога. Вже другий раз за день. І це ми, бачите, у нас внуки і це я буду назначати. Тут позначимо такими, бачите, тими. Ми позначимо, це буде у нас дві касети, там третя, це сенсей. Буде Леонардо і Селест. Це якраз буде тут по 100 штучок, дві касети. А це у нас отакий, бачите, субстрат. Це наш. Перебитий. Подивимося, що воно дасть. Бачите, який він. Бачите, який він є. Подивимося, що він дасть нам. Так як в нас ще буде на кавун, хочу кинути кукурузи синя, жовта. І трохи ще огірка кину. Так як ми висадили огірок, але ми ще трохи кинемо. І все будемо слідкувати за моїм відео, як у нас буде схожість кавуна. От, ось, бачите, оце сенсей схожість. Є що, бачите, є де, де-не-де і немає. Де-не-де і немає. Ну, але переважно 98% схожість є 100%.
І ще буде Фіре Бел. Отакі, як баронеса. Кидаємо трошки і кукурузи. Бачите, яка кукуруза в касеті. Вона теж непогано схожиться від Нагора. Це білоколор, жовто-біла, но буде у нас і жовто-синя. Ну, а це наш кавунчик. І диня. Будемо пробувати трошки дині. На прищепу, прищепок не знайшли, але все рівно щось будемо пробувати. Чимось будемо зайнятися, щоб прищепити хоч трохи для проби. І у нас буде Чарльстон Грей. І решта у нас піде жовтий всередині. Колись ми садили покемон, непоганий був, дуже добрий. Прошлий рік в мене був сорт отакий. Теж солодкий, добрий він був, дуже солодкий. Отакий був прошлий рік в мене. Ну, вроді непоганий, але схожість слабенька була. Це віддільно ми брали, це не високати. А цього року просто новинка. Потім скажу, як називається. І все підписуємо. От такі в мене працьовиті. Прийшла кума з Херсонщини в гості, працює. Ну і доні. Кидають помало. Наша розсада вже посадяна. Помідор добре прийнявся, буде відео впереді. А це, що в мене ще лишилося. Від сакати пізня капуста. Можна мити руки, так. Так що слідкуємо за сходами. Я скажу через кілька днів. В описі він зайде. Зараз я полию водичкою. І ще буде в мене одна новинка. Через днів 5 після свят я буду на заказ кидати кавун. Він буде жовтий теж. Orange King 3000. Заказник заказав, щоб я йому виростив розсаду. Прошлий рік я йому вирощував. І цього року він захотів жовтого. І цього року я йому виростив тільки розсаду жовтого. Але він трошки затримався зі всім. Але воно буде. Насіння вже в мене.
Так як я вже четвертий рік з Нагором, для, як то кажуть, дачників, чи навіть садять і більш такі, і фермери від Нагора, але цього року я бордо, український білоколор попробую. Прошлий рік пробував, але було його в мене мало для проби, а цього року, кажуть експерти в мене в коментарях, що опилення різне. Ну, ми будемо пробувати, як завжди. Прошлий рік пробував на смак, дуже смачна. Чесно кажу, дуже смачна. Так що дивимося, що воно вийде. Тут 200 штук, зараз кидаємо і ще кинемо айову, ще є деякі сорти, щоб пізніше посадити. Місце поки є. Це наш жовтий кавун, новинка. Висаджується небагато, 500 штук я взяв. Ну і в мене приблизно 5 рядів по 70 метрів. На метр два штучки, 70 на 2 140, 40, 140 на 5, 1000 буде. І в мене чуть-чуть буде навіть з лишком, трошки можна і на продаж, звичайно. Але будемо дивитися, як в мене вийде з насінням, яка схожість буде його. Це теж велика різниця. І ще я кину фразер огірка. Буде на пізніше, так як ми його трохи посадили. А це ще кинемо непогане. Прошлий рік садили, що на закрутку, що на засолку, суперові. Навіть є ще відеречко якраз нам. І решта дивимося відео, як в нас буде рости отакий гарний кавунчик. Бачите? Можна виростити самому, але треба просто трошки полюбити його, щоб він був отакий красивий. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а ми вже закінчуємо. До побачення. Дивимося, що в нас вийде, який буде на Львівщині кавун.